Ой, подивіться на цю красу. Тут сонечко. Сонечко, до речі, гріє, що зимою, що літом. А от там це снігові хмари. Там іде сніг. І звідти так тяне морозом. Морозу нема. Навіть, не знаю, скільки плюс, але руки так замерзли. Вітерець такий пронизливий, непомітний. Ой, яке сонечко. Хотіла показувати, говорити і показувати природу. Але <laughs> говорити і показувати природу не так залітають відео. А от говоряща голова залітає. О, і влажність, і сонце, і тяне морозом ото хмари. Це все снігові хмари, там іде сніг. В цьому году взагалі дуже странно. Сьогодні випав сніг у горах, завтра його вже нема, післязавтра новий сипе. Але це дуже добре, водичка буде. Оскільки я народилася в Україні, там прожила до 33 років. І коли 9 років тому я їхала в Італію, треба було ще робити візу. Не просто так сів на чемодан і поїхав, хочу, не хочу. Був загранпаспорт, подруга позвала в Польщу на клубніку, то вже взагалі інша історія. Попала я в Італію 9 років тому. І живу вже тут 9 років. Мені взагалі не подобається говорити, коли там в Україні або тут в Італії, і щось порівнювати. Добре, коли ти побував і в Україні, і в Італії, ти можеш це порівняти. Добре. Коли не побувавши ніде, <laughs> починаєш розказувати, а там, а тут. Ні, піднімися, поїдь в країну, поживи рік, щоб побачити 4 сезони. І потім вже будеш розказувати. Проживши тут в Італії 9 років, мені не подобається проводити лінію, як там і як тут. Я ось всередині себе, і я ось людина. І зі своїх почуттів відштовхуюся. Не можу сказати, де краще. Краще там, де в тебе є своя територія, дім, в якому командуєш ти, хоча б кімната, койко-місто. Я коли сюди приїхала, от так далеко від своєї домівки, я завжди думала, що мене туди тяне. Клаптик землі, клаптик землі, який записаний на тебе, який твій, куди ти можеш прийти і отак постояти, і ніхто не скаже відійди. Звичайно, добре там, де твоя сім'я, яку ти створив, твої діти, наскільки ти в сім'ї в своїй живеш, Коли ти одинока вовчиця, тобі взагалі має бути скрізь добре. Саме одинока, не самотня. Бо якось самотня — це не твій вибір, це вибір природи. А от одинока — це от як твій вибір. До речі, якщо вам не подобається якесь слово, то це із-за того, що от на кожне слово є вібрації. Коли говориш слово ти, чи чуєш якесь слово і тобі дуже не подобається, це означає, що твій вібраційний фон не сприймає це слово, і це нормально. Раніше думала, навіщо відвідувати інші країни, інші регіони, взагалі навіть твоєї країни. Марнотратство. У мене таке село класне, що реально я по Україні взагалі не їздила. Єдине, що ми їздили на море. Так от, коли ти від'їжджаєш від свого будинку шаг вліво, шаг вправо, ти бачиш інші традиції, інший якийсь менталітет. Ну, справа твоя, що впитати як губку. От що, добре, все одно прийдеться говорити італійці, українці. Що мені подобається дуже в Італії, так, всі будуть говорити, в них беззаботне життя, в них на все все хватає. Ну, але чомусь вони дуже сильно страждають депресіями, і суїцидників у них не менше, ніж в Україні. Знову цей будинок. Вчора відео про нього знімала і прийшла до думки, що, напевно, тут такі німці жили в Другу світову війну. <clears throat> Тут великі ворота є. Вони ставили тут свого грузовика, яким їздили по італійських горах і вилавлювали мужиків, придівали в солдат, відправляли на війну. Італійці в Другу світову війну були разом з німцями, але примусово. Казав мій зять, бивший, що італійці в Україні були саме в Одесі, але вони були такі мирні, приїхали, пожили і поїхали додому. І я знаю, що були ще в Словенії італійці. У чоловіка <clears throat> дід, один з дідів, 7 років в Словенії пробув, думали, що вже загинув, повернувся, женився, родив дітей, построїв хату, в якій ми зараз живемо. Кажу, живу в хаті у фашиста. Чому вирішила, що тут німці були? Тому що, ну, вона десь років 100 їй цій хаті. І італійці в те время не строїли таких хатів. Вони строїли внизу гори, щоб хату не було видно, щоб не прийшли, не забрали. Тому що другий дід у Франка, мого чоловіка, Був молодий, і його забрали служити в Німеччину. Він не зрозумів, що произошло. І з Німеччини прийшов на Базилікату в Італії. Це виходить, якщо їхати автобусом, то, напевно, 12 годин. Ну, через 3 дня його приїхали, забрали, повезли назад. Але він, от служивши, потім не попав на війну. Він повернувся додому і переховувався в горах. Я ще цього діда я застала. Я як приїхала в Італію, це була моя перша сім'я. І я в них там тиждень пожила, доглядала за ними. Дід на мене постійно варнякав, що я мову не знаю. Мене перевезли на іншу роботу. Дід в той же день, бідолага, в лікарню попав. Як узнав, що внук за мною впадає, сказав внуку: "Вибач, біжи за нею, бо останешся сам". Вже внуку було 43 роки. А тому що мама із сестрою були проти. Проти, вона тебе згубить, вона тебе в нас забере. А дід сказав: "Давай, дерзай, тому що лучше за неї не знайдеш". Дід, звісно, класний був, але він, виходить, через 2,5 роки помер. Я була вагітна вже на останньому місяці, і його не стало. Якби дід був, він би їх тут всіх построїв. <laughs> Будинок такий. Це димоход, там є камін, їхній традиційний, що гріє тільки як в лісі костер. І там кімната пристроєна ще. Я в шоці від того, що тут побілка, покраска різнокольорова, і ще й вона перефарбовувалась. От вікно, а там внизу он дирка така розвалена. То там піч, а ну, сама піч на вулиці, обігріває вулицю. У них навіть не було поняття, що це ж там можна грітися. А отут тільки дирка. А отут ось камін там внизу. Таке, наче в лісі костер, вже по-багатому, ще й плитка лежить, я в шоці. А там кімнатка. Ось під ліанами там сама піч вистроєна. Не знаю, може, вони звірів любили, щоб звірі приходили, грілися. Так що таке? О, я думаю, що тут, може, навіть і ті самі німці жили, що собирали італьянців і відправляли на війну, в Другу світову війну.